Притягнули ось таку от автівочку, це шість, А шість С шість, дизель не запускається. Будемо зараз діагностувати, розбиратися, в чому у нас тут справа. Така проблемку вже знайшов, ось така у нас тут справа. Машинка після С Т О була на техобслуговуванні. І я так розумію, що не вставили либо, е, або не е, затягнули хомутик. Ось така у нас тут справа. Так, хомутик поставив на місце. Це у нас, якщо паливний фільтр стоїть. І йдемо, пробуємо запускати одразу. Запуститься вона чи ні, будемо дивитись. Автівочка у нас запустилася одразу і заглохла, ну, тому що у нас немає палива. І ще раз спробуємо. Так, все. Вроде би чотенько. І дивимося, тече у нас тут. Все чітко. Двигунчик працює. Начебто питань ніяких немає. Зараз потестимо, перевіримо все, щоб було все чітко. Ось так от ремонтують автівочки. Так що звертайтеся тільки до перевірених майстрів. Помилки усі повидаляв. Check engine у нас не горить. Зараз зроблю тест-драйв. Якщо все добре, буду віддавати автівочку. Зробили ремонт на вісімдесят ка. Багато у нас тут листів. А ТОшечку не збросили. Як так? Так. Зараз воно загориться. Ось така справа. Ось так от зараз збросимо ТОшечки усі, щоб нічого у нас тут не загоралося, щоб все було в ідеалі. Всі ТОшечки збросив, як бачимо, сім п'ятсот, так як потрібно. І нічого у нас не загорається. Ніяких помилок немає. Їдемо робити тест-драйв. Так, роблю тест-драйв. І коли даєш газ в пол, загорається у нас помилка. Помилка у нас по сажевому фільтру, і автівка перестає їхати. Помилку видаляєш, автівка поїхала. Якщо спокійна їзда, нічого у нас не вискакує.
Е, будемо зараз дивитися, чи у нас якісь датчики несправні по сажі, або сажевий фільтр у нас забитий. Не проходить регенерація у нас сажевого фільтра. Ось така от справа. Якщо у нас забита сажа, потрібно її видалити та перепрошити на Євро два. Це також ми можемо зробити. Так, запустив процес принудительної регенерації сажевого фільтра. Де процес у нас? Подивимося, допоможе чи ні, тому що датчики у нас справні. Зробив регенерацію, помилка у нас сама погасла. Зараз, опять же, зроблю тест-драйв і буде все ясно, допомогло чи ні. Так, по Audi регенерація не допомогла, все одно вилазить ця помилка. Е, знімаю блок, робимо Stage один і убираємо екологію. Поїхали. Роботу до нас заїхала Audi A шість C шість. Е, будемо робити Stage один та видаляти будемо всю екологію. Поїхали. Так, блок вже на столі, де процес вичитування прошивочки. Цей блок робиться на столі. На машині він не робиться. Прошивочку вже зробили, де процес запису. Все робиться дуже швидко та якісно. Так, робимо тест-драйв, все зібрав і поїхали. Ой, а як вона їде. Їде крепко. Поки що нічого не загорається, це у нас почти що я не пристягнутий. А так поки що все добре. Розвертаємося і поїхали. Ой. Їде, що дурна. Це вже є результат у нас. Помилки не вискакують, все в ідеалі. Зробив тест-драйв, дивимося на помилки. Є у нас тут чи ні по двигуну. Заходимо. І як бачимо, у нас помилок немає. Це успіх у нас. Що кому потрібна якісна та правильна діагностика, можете дзвонити, звертатися. Також чіп-тюнінг майже на любих автівок. Так, аудюшку я повністю закінчив по своїй роботі. Залишилось тільки фізично видалити сажу і все. Ну це будуть робити другі вже майстри. А так все воно поїхало, ніяких у нас питань немає, помилки у нас не вискакують, все працює так, як потрібно. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися. Якісна комп'ютерна діагностика, ТОшечки, ремонти, чіп-тюнінг, чистка паливних форсунок і все інше. Телефонуйте, питайте, кому що потрібно.